Американці радять знайти гроші всередині України через боротьбу з корупцією та тіньовими схемами, а ОПУ незадоволений такими порадами. Україна звинувачує США у мільярдному дефіциті бюджету через затримки з допомогою. У Вашингтоні радять шукати гроші в ефективній боротьбі з тіньовою економікою, пише Financial Times. Міністр фінансів України Сергій Марченко в інтерв'ю виданню закликав союзників прискорити виділення п'ятдесяти мільярдів кредиту, стверджуючи, що затримки з поставками озброєнь призвели до зростання дефіциту бюджету, через що Київ змушений шукати гроші, щоби платити зарплату військовим. За його словами, повільне постачання зброї, особливо зі США, привело до зростання військових витрат на дванадцять мільярдів доларів. Це означає, що Україна змушена зафіксувати дефіцит, який, за оцінками інших урядовців, цього року становитиме близько сорока трьох з половиною мільярдів доларів США. Марченко зауважив, що Україна перебуває у дуже вразливому становищі, а призупинити війну неможливо. Однак західні інвестори вважають, що Київ повинен зробити більше для боротьби з великою тіньовою економікою. Уряд України повинен визнати масштаби тіньової економіки і негайно розпочати боротьбу з нею, сказав голова Американської торговельної палати в Україні Енді Гундер. За оцінками голови податкового комітету Верховної Ради Данила Гетьманцева, обсяг тіньової економіки в Україні може становити до дванадцяти мільярдів доларів. Натомість уряд пропонує підвищити податки, щоби наповнити бюджет. Щоби корова менше їла і більше доїлася, треба її менше годувати і більше доїти. Офіс простих рішень Зеленського у нас традиційно сильний. Підприємства, які сплачують податки, будуть змушені платити ще більше. В той час як тим, хто ухиляється від сплати податків, все сходить із рук, зауважує голова Американської торговельної палати в Україні Енді Гундер. Від каналу «Самий сік». Багато притямних економістів, фінансистів та бізнесменів пишуть і говорять про те, що зараз підіймати податки – це вельми невдалий час і вельми ризикове рішення. Що підйом податків вплине на падіння донатів для зе ес у і таким чином для зе ес у грошей більше не стане, а може стане ще й менше. Вже не кажучи про те, що це відіб'ється на цінах буквально на всьому і найбільше вдарить саме по малозабезпечених верствах населення. Говорять про те, що просто взяти і підіймати податки, щоб їх стало більше нібито, це так насправді не працює, бо бізнес починає втікати в тінь. Говорять про те, що для того, аби стало більше грошей в бюджеті, треба не піднімати податки, а навпаки знижувати їх, робити лояльнішими, робити так, щоб більше платників сплачували податки, а не ті, хто платять, платили ще більше. Збільшувати податкову базу, а не самі податки. Але, здається, для Зеленського і для його посіпак всі ці розумні економічні обґрунтування – це як слухати шум води.
Здається, вони в цьому ні чорта не розуміють. Тому маємо те, що маємо.